Український суд заборонив діяльність проросійської політичної партії «Наш край». Хто в Чернігові з представників цієї партії може мати доступ до інформації про безпеку і оборону, про це далі. дев'ятнадцятого червня колегія суддів восьмого апеляційного адміністративного суду завершила розгляд справи за позовом Мін'юсту. На порталі «Судова влада України» йдеться, що майно, кошти та інші активи партії та її осередків і інших структурних утворень передано у власність держави. У ес бе у повідомили, що саме за їхніми матеріалами суд задовольнив позов. В ухвалі суду про забезпечення позову йдеться, що Департаментом захисту національної державності Служби безпеки України, цитую, отримана інформація щодо протиправної діяльності функціонерів політичної партії «Наш край», спрямованої на дестабілізацію суспільно-політичної ситуації в державі, поширення антиукраїнської пропаганди, закликів до повалення конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету та територіальної цілісності України, які створюють реальні загрози національним інтересам, національній безпеці нашої держави. За даними руху «Чесно», «Наш край» входить в п'ятірку партій з найбільшою кількістю зрадників. Там партія регіонів, О Пе Зе Же, Компартія та Опоблок і «Наш край». Всі вони нині заборонені в Україні. Фракції «Нашого краю» є в Чернігівській обласній та міській раді. Згідно з законодавством, мандати за їхніми депутатами залишаються, а от фракції розпустять. Перший заступник начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського Віктор Бистров – обранець від «Нашого краю». Чи залишиться він на своїй посаді в міській військовій адміністрації як представник вже забороненої українським судом партії, представники якої проводили підривну діяльність проти України, ми хотіли дізнатися у Дмитра Брижинського. Зважаючи, що функція цього органу – безпека і оборона Чернігова, про що сам Брижинський казав під час свого призначення.
При зустрічі президент чітко визначив задачі, на які потрібно звернути увагу в місті. Тому головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно.
Публічної позиції Брижинського з приводу партійної приналежності його першого заступника і рішення суду нема. На наші дзвінки та повідомлення з проханням прокоментувати він не відповідає.
Ганьба. Це моє, мій висновок.
Я вважаю, що він все-таки має його звільнити. Все, що стосується, яких би то не було відносин з Росією, якщо якісь такі підозри, вони повинні бути, ну, на корню просто задушені. І то, що суд визнав, що ця партія повинна йти в минуле, на жаль, в наше ганебне минуле, то це абсолютно вірно.
Все, що проросійське, треба заборонити. Все.
Він не може бути в Брижинському і відповідати за безпеку нашого міста. Як може така людина відповідати за безпеку нашого міста? Я вважаю, що це не, Негативно.
За даними руху «Чесно», «Наш край» – проросійська політична партія, створена переважно з вихідців із забороненої в дві тисячі двадцять третьому році проросійської партії регіонів. Нагадаємо, в Україні в травні двадцять другого президент Зеленський підписав закон про заборону діяльності проросійських партій. Його мета – захист незалежності і суверенітету України від політичних сил, діяльність яких має характер колабораціонізму і спрямована на повалення державного ладу, знищення і підміну національної ідентичності її громадян. У заяві політичної партії «Наш край» звинувачення називають безпідставними. Далі цитую: «Незважаючи на спроби заборонити «Наш край», партія відстоюватиме свою правоту у Верховному суді».